Нещодавно Харків накрив досить сильний буревій. Як ви вважаєте, чи впорались комунальники з його наслідками?
Я вважаю, що так, вони впорались. Комунальники Харкова найкращі.
Оскільки буревій був сильний, мені здається, в Харкові взагалі фантастичні комунальники, і відомо, як вони можуть впоратись з прильотами, це фантастично.
Да, та, там, де я бачила, да, звісно, звісно, впоралися. Та буревій, тут прильоти вже четвертий рік, та наші, наші комунальники, вони героїчні. Вони самі-самі героїчні, мабуть, після З С У.
Ну, я вважаю, що так. В Харкові дуже оперативно все вбирають, і це так круто. Я скільки ходжу <laughs> тут, я не бачу, щоб тут був якийсь мусор. Може, десь не довбирали, але вони це швидко, оперативно все убирають.
Вони у нас дуже гарно справляються завжди. Навіть коли приліт буває, вони в першу чергу з утра, зранку все працює дуже добре.
А ви як вважаєте, чи впорались комунальники?
Я вважаю, так, вони на всі сто відсотків. Все дуже гарно працюють, і як тільки пройшов буревій, вони навіть ще не було ранку, вони вже працювали. Тобто на всі сто відсотків.
Нещодавно Харків досить сильний буревій накрив. Як ви вважаєте, чи впорались комунальники з його наслідками?
Звичайно, так, їм важко, їх, їх не так багато, а наслідків було дуже багато.
Як зараз оцінюєте, чи чисте місто?
Супер, вони молодці, вони працюють, не покладаючи рук.
Ну да, як показує практика, як показують дороги, а вже ж, вполне молодці.
Як загалом оцінюєте роботу наших комунальних служб?
десять із десяти.
Так, і впоралися, молодці, все поприбирали гарно. Ми в понеділок були вже на роботі і все було прибрано.
Ну, по-перше, харківські комунальники найкращі в Україні. Типу, вони роблять це дуже-дуже класно, і дуже швидко і дуже якісно.
Ну, я бачила, що чистять зараз все, тому молодці.
Так, ми з дитиною були на прогулянки саме вранці після тієї ночі, і це була десята година, і комунальники вже працювали усю, і по нашій вулиці вже не було майже сміття, і все виносилось. Тобто ми дуже задоволені роботою, яку вони проводили.
Так, звісно, впорались наші комунальники взагалі. Це супер люди. Дякуємо їм за все, що вони для нас роблять, бо це дуже велика справа і тяжка.
На всі сто упорались.
Судя по тому, что убирается сейчас все, они молодцы.
На сто відсотків комунальники в нас найкращі.
А яка ваша думка з цього питання?
Згодна.
Працюють напружено, я дивлюсь. Там біля нас е, вже який день? Третій, да, прибирають.
Неділя,
Але там цілу купу дерев.
Вони все ще, да,
цілу купу дерев там наваляло. Ну, працюють люди.
Я задоволена, коли оце світ виключали, одразу ремонтували, води не було, одразу бачу, працюють.
Вважаю, що вони герої. Спостерігаю кожного дня, як просувається робота, і Дякую. Дуже дякую.
На сто відсотків благодаря нашому меру Ігорю Олександровичу Терехову місто наше процвітає.
Я рахую, що впорались, тому що в нас на Салтівці все, все зробили, все чистенько, все поприбирали, повивозили. У нас там працюють навіть клумби на Широнінцях зробили там, де не було ніколи. Добре, добре, працюють скрізь добре.
Комунальне підприємство впоралися на сто відсотків. А ми знаємо, ми, я живу на Салтівці, там багато дерев. І сьогодні я бачив, що вбирали всі дерева, гілки, всі повбирали. І тут ми бачимо, що все в ідеальному порядку.
Харків впорався дуже з цими наслідками. Наші комунальщики, наш Терехов, він дуже класний, дуже класний мер. Харків незламний. Впораємося зі всім.